Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав, і сьогодні я до вас черговою порцією класних новин. Друзі, Дональд Трамп обісрався під час прес-конференції з репортерами з різних видань. Так, друзі, не в фігуральному, в прямому смислі Дональд Трамп наваляв штани, коли давав прес-конференцію в овальному кабінеті в своєму білому дурдомі. Про що і опозорився, і про що ми з вами сьогодні і поговоримо. А поки ви будете слухати, друзі, цю інформацію, я хочу вам показати, як виглядає мій улюблений Вінніпег сьогодні. Сьогодні у нас 3 лютого. Прямо зараз на вулиці показує мінус 21, тобто морозець такий гарнесенький, знаєте, ну життя не зупиняється, життя йде. Так, друзі, я знаю про обстріл, який сьогодні був знову в Україні, про те, що Рашка вчинила черговий злочин і геноцид. Ну, знаєте, друзі, нам треба відволікатися від поганих новостей для того, щоб зберігати здоровий глузд і не зійти з ума, знаєте. Тому я і намагаюсь вам на цьому каналі давати позитивні новини. Буквально вчора, це зараз летить по всьому американському інтернету. Так, звісно, Білий дім намагається це затерти якось, знаєте, закрити, але ця новина набирає обертів. Буквально вчора під час прес-конференції в Білому домі Дональд Трамп там розповідав, як півень це постійно якусь херню ніс там в цьому своєму овальному кабінеті. І раптом він замовк. Замовк, примовк, така пауза, потім він почав щось йорзати там на стулі. І, коротше, жінка, яка кореспондентка була найближча до Дональда Трампа, почала кривитися, як почула запах, так, почула неприємний запах. Він спробував почати щось потім розповідати, але цей запах почали чути і інші <laughs> люди, які були в той момент в кабінеті. І цей запах ставав все гірше, гірше і гірше. Ну просто воняло гамном, скажу вже відверто і відкрито. Так, ми тут на цьому каналі <laughs> називаємо речі своїми іменами. І, коротше, що? І, коротше, команда Трампа, банда Трампа задіяла якийсь там код і почали евакуювати всіх з кабінету. Вони вигнали всіх репортерів, всіх, хто не є охоронцями Трампа, з кабінету. Ну і що? І відкрили вікна в цьому кабінеті, поставили вентилятори, почали провітрювати.
І тоді <laughs> розгорілися питання, так, дискусія. А що ж це було? Чи це старий пьорднув, чи це старий обісрався? Ну, більшість тих, хто там були, сходяться в тому, що він все ж таки обісрався, а не пернув, тому що ця вонь набирала там сил, <clears throat> вона не затихала, набирала сил, і те, як він почав йорзати на стулі, указувало на те, що він все ж таки, скоріше за все, обісрався. От такі, друзі, у нас з вами події. Ось такі, друзі, у нас з вами діла. Ось такий президент зараз Сполучених Штатів Америки. Ей, трапанутиє, хворі на голову трампістики, які розповідали там про старого Байдена, що Байден старий, там Байден засипає, Байден слова путає. <laughs> Що ви скажете про свого сосуночка? В молодості той любив пососати. Ми це з вами знаємо і пам'ятаємо, да? Пам'ятаємо, ми не забуваємо, що принаймні у Білла Клінтона Трамп любив пососати. Тут зараз трампісти розповідають, що Трамп найкращий, пишуть, Трамп найкращий. Ну, треба тільки уточнювати, в чому він найкращий і звідки ви знаєте. Це вам Білл Клінтон розказав, що Трамп найкращий? Чи звідки у вас така інформація, що Трамп найкращий, так? Тобто він намагався, <clears throat> щоб до Байдена прилипла кличка Сліппі Байден, так? А до Трампа зараз вже в нього кличок таких, знаєте, вже вистачає. Да? Перша тільки чого значить, так, це так, от, Трамп always chicken out. Потім вже кличка пішла Трамп сосуночок, да, любитель пососати. А це ми знаємо від кого правильно, від Епштейна. Це те, кого він розповідає, що він його не знав, не знав. А всі ці відео, де він з ним на вечірках Епштейна ходить, обнімається, в ушки щось там друг другу розповідають. Це що? Це фейк? Ні, це правда. Не відмажешся, не відмажешся, старий мудачиво. І це Епштейни, два брати Епштейна між собою розсуждали і переписувалися, і питали один одного, а чи є вже у Путіна ті відео, чи відправили вони Путіну вже ті відео, де Трамп сосе у Білла Клінтона. Ну, ладно, сосе собі і сосе, ну, окей, <clears throat> любить пососати, нехай, то його проблеми. Так нехай же до інших не лізе, інших не повчає життю, так? Ну, ось тепер іще й буде у Трампа клікон Трамп обісранець. Це, друзі, це просто, ну, кого вони собі обрали? Ну, що це за опудало обрали собі американці? Да, друзі?
Я отримую повідомлення, отримую коментарі, отримую в особисті від вас листи зі Сполучених Штатів Америки, від американців, які пишуть, що нам стидно за Трампа. Є навіть такі, пишуть зараз, хто голосував за Трампа, але зараз розуміють, що вони помилилися і вони будуть боротися, і вже борються різними способами проти Трампа. Різні є люди. Трамп, він, що б ми про нього не казали, а він феноменальний актер, так? І він ввів багато людей в оману, люди в нього повірили, проголосували. Ну, а він таке зараз витворяє. Тож, друзі, давайте будемо допомагати разом з вами американцям скинути цю руду чуму, побороти цей трампізм, побороти цю чуму. Я казав, кажу і буду казати. Так, в Сполучених Штатах Америки, на жаль, зараз ось така ситуація. Так, трампісти зараз рулять. Ну, це хворі на голову люди. Це реально хворі на голову люди. До речі, хворі трампісти, прямо зараз напишіть мені в коментарях, що ви думаєте. В чому найкращий ваш Трамп зараз? В тому, що він краще за всіх в штани накладує? Чи все ж таки це Білл Клінтон вам розповів? Прямо зараз напишіть, от прямо зараз, не чекайте нічого. Ну а ми давайте з вами будемо також вести інформаційну війну з Трампом, з трампізмом, з цим фашизмом. Так, це тому що трампізм – це прояв фашизму, як на мене. Це нічим не відрізняється зараз від рашизму, від фашизму. Однакова сценарій по всьому. Тож давайте ми з вами будемо разом воювати з цими шизмами, так, трампізмами, фашизмами, рашизмами. Для цього, друзі, нам треба з вами залишатися разом. Нам треба з вами діяти по старій перевіреній схемі. Перше, напишіть в коментарях цим хворим на голову трампістам, що ви думаєте про них, про Трампа і взагалі про те, що зараз відбувається в Америці. Друге, підтримайте вподобайками і класними коментарями тих американців, які зараз борються з цим трампізмом, з Трампом і з його мудозвонами. Обов'язково, будь ласка, підтримайте коментарями мене і мій канал. Поставте вподобайку обов'язково цьому відео. І обов'язково підпишіться на мій канал, якщо ви ще на нього чомусь не підписані. На цьому каналі я вам даю правдиву інформацію, так, і знайомлю вас з тим, що відбувається зараз на північноамериканському континенті, в Сполучених Штатах Америки, у нас в Канаді.
А тут у нас події розгортаються дуже трагічно, хочу вам сказати. Дуже неприємно все, дуже погано все. Але ми з вами не будемо здаватися. Так, ми з вами будемо підтримувати один одного і будемо разом вести війну. Тож від вас вподобайка, коментар, підписочка на канал. Від мене, як завжди, класні, чесні новини. Я сподіваюся, що вам сподобалося, як виглядить Вінніпег сьогодні, 3 лютого 2026 року. Ще раз нагадую, зараз у нас мінус 21. І я вам показую це, як виглядає Вінніпег в мінус 21. Тому що хочу, щоб так же само виглядали і міста в Україні, коли там буде мінус 21, мінус 25, коли там буде нормальна справжня зима, а і українці, дай Бог, будуть радіти справжній зимі, а не боятися. А це можливо тільки після того, коли ми всі разом поборемо всі шизми, рашизми, трампізми, фашизми на цьому світі. І це в наших силах. Тож будемо з вами битися. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, з вами зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!